Сновська громада – місце мальовничої природи, неймовірних краєвидів, творчих і креативних людей, невтомних трударів та відважних захисників. Місце сили для кожного, хто тут народився і виріс. Всі населені пункти громади тісно пов'язані між собою історією, трудовими здобутками, родинними зв'язками та культурою. Ми разом радіємо успіхам і разом у часи печалі. Наша громада ще така молода. Сьогодні нам виповнюється лише 8 років, але вже так багато чого нам довелося пережити. Важкі тижні окупації, функціонування в умовах війни, евакуацію мешканців прикордоння, втрати кращих синів Сновщини. Але ми вистояли, не зневірилися. Працюємо, вчимося, відновлюємо, плануємо майбутнє. Нас всіх об'єднує щоденна праця на укріплення нашої громади, спільна діяльність у допомозі нашим захисникам і захисницям та людям, яких знедолила війна. А ще спільна мрія – подолати ворога, здобути перемогу, щоб жити в мирі і злагоді. Нехай процвітає Сновська громада, нехай народжуються в ній нові покоління і будуть відомі нові імена. Нехай в неї буде яскраве та щасливе майбутнє, панує суспільна злагода, взаємна повага, довіра та мир.